Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, якщо ви любите кабачки так само, як і ми, приєднуйтесь. Сьогодні готую дуже смачненькі кабачки, кабачки у клярі. І для сьогоднішньої страви нам потрібно кабачки, яйця, кефір або сметана може бути, чесничок, борошно, олія. Кабачки беремо молоденькі, шкірку не знімаємо. Нарізаємо кабачки кільцями товщиною приблизно 3-4 мм. Кільцями нарізаємо або пластинками, як кому зручніше або звичніше. Тепер кабачки потрібно підсолити. Поки кабачки просолюються, готуємо кляр. У миску кефір, яйця. Тепер просіюю борошно. Додаємо сіль, чорний мелений перець і добре все вимішуємо. Так, тісто у нас готове. Ось таке у нас тісто. Воно густіше, як на звичайні налиснички, але рідше, ніж на оладки. Тепер сюди натираємо чесничок. Пательню на плиту, на пательню олію і смажимо наші кабачки.
Перші посмажені кабачки завжди пробні, тому що беремо кабачок, одразу проколюємо його виделкою, бачимо, як він готується. Якщо кабачки у нас твердуваті, пательню можна накрити кришкою. Або пізніше всі посмажені кабачки скласти в одну посудину, накрити кришкою і поставити ще на плиту, дати трішечки води, просто щоб кабачки добре пропарилися. Але якщо ми беремо гарні, ніжні, молоденькі кабачки, то вони дуже добре просмажуються. Невеличке уточнення, шановні мої глядачі. Якщо ми посмажили першу порцію кабачків і бачимо, що кляр відстає від кабачка, не тримається добре на ньому, тоді попередньо кабачки треба обмакнути з обох сторін в муку, а потім в кляр. А ще саме перші кабачки ми куштуємо на сіль і на перець. Якщо нам все смачно, готуємо далі. Я стараюся викладати кабачки на пательню і так зачерпувати ще гарну порцію кляру, щоб все тут було гарно і пишно. О, подивіться, бачите?
Шановні мої глядачі, кабачки, приготовлені у такому клярі, дуже-дуже смачні. Вони залишаються пружними, дуже соковитими. Ну і кляр. Кляр пишний, сіль, перець, яйце, кефір. Але я вам пропоную зробити трішечки інший смак цього кляру. Додаємо сюди смакові добавки. Так, і у мене твердий сир і одна сарделька. Можна брати звичайну варену ковбасу. А ще пучечок зеленого кропу. Я беру з морозильної камери.
Порція у мене велика, подвійна, тому готую на двох пательнях. Так набагато швидше. Так, ще одна смакота з кабачків у нас готова, і то є добре, тому що вже скоро осінь, вже урожай кабачків ми перестанемо збирати, тому щодня через день ми готуємо ось такі смачненькі кабачки. Запікаємо, тушкуємо, смажимо. Кабачки – це завжди смачно. Тому готуйте, готуйте на здоров'ячко.